2 гривні 50 копійок у Червонограді, 3 гривні до Гірника та 6 до Соснівки. Такі тарифи пропонують встановити виконкому місцеві перевізники. 12 червня в комунальній газеті «Новини Прибужжя» опубліковано проект рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на проїзд в пасажирському транспорті загального користування на території Червоноградської міської ради. 4 липня цей документ з'явився і на офіційному сайті місцевих органів влади. Там сказано, що тарифи пропонують підвищити з огляду на відповідне звернення перевізників. Вони переконують, що з чинними тарифами працюють у збиток, тому не можуть забезпечити надання стабільних та якісних послуг. Аргументують нові ціни подорожчанням паливно-мастильних матеріалів, запчастин, станом дорожнього покриття та великою кількістю пільговиків. Нагадаємо, з часу останнього подорожчання проїзду у маршрутках не минуло і 3 місяців. Затверджуючи оновлені тарифи наприкінці квітня, члени виконкому наголошували, що перевізники зобов'язані натомість підтримувати чистоту в автобусах, дотримуватись графіків руху, особливо ввечері, та возити пільговиків. Як ці умови виконуються, може оцінити кожен, хто користується громадським транспортом. Знімальна група телеканалу запитала мешканців міста, чи підтримують вони можливе чергове подорожчання проїзду у маршрутках міста.
Обідали нас, обідали нас, і ніхто на нас не звертає уваги, та й все. І все піднімати. Куди вже, а як прожити? Ніхто не задумався. Кожен день от хліб підняти, м'ясо підняти, ну кожен день, ну людина то жити хоче. Як би не було, та й мусить.
На 1000 гривень як можна прожити? Хай піднімуть пенсію нам, щоб більше була пенсія, щоб ми хоч трохи отримали. Хай ті мільйонери розкошеляться.
Вас влаштовує проїзд в самих маршрутках?
Ні, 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 ні. При тому, що казали, пенсіонерам можна безплатно їздити, а воно не виходить.
Ой, ми так рідко їздимо, синок. Дорого, пенсіонерам треба зробити дешевше.
А вас влаштовує проїзд в самій маршрутці?
М?
Проїзд в маршрутках вас влаштовує?
Влаштовує.
Ну де ж таке робити? Щораз підвищують, підвищують і підвищують. Пенсіонери кажуть, одні безплатно, другі платні. Ви то не знаєте, пане? Ну, то як то робити?
Це мало.
То як то правильно? Чи безплатно, чи безплатно? Показують газету, в газеті писало, що пенсіонери всі мають сідати безплатно. А власники автобуса кажуть, ні.
Ну, а яке ваше ставлення до підняття проїзду на маршрут?
Дуже погано. Не можна так робити, піднімати.
Грубо відносяться.
Ну.
Я можу сказати, звичайно, що повинно бути все ж таки так, як не є ціни. Тому що коли наші депутати міської ради стали підраховувати, то абсолютно зовсім по-іншому бензин використовується, як вони кажуть. А вони хочуть і бензин мати, і гроші мати, і щоб було все добре. Так не може бути. В крайньому випадку може підвисити ціни аж на 2,10, то не більше.
А вас влаштовує проїзд в самій маршрутці?
Мене особисто не влаштовує, тому що я як політв'язень, я повинен їздити без черги, не повинна бути для мене ніяка черга, а я стою в черзі так, як і всі.
Воно вартує той проїзд, але справа в тому, що багато людей на пенсії не працюють і не мають чим оплачувати.
А вас влаштовує сам проїзд в маршрутці?
Ні, не влаштовує, тому що в мене нема стільки грошей, щоб платити.
За таку пенсію, як я проробила 32 роки і маю 949 гривень, я не можу прожити. За квартиру заплатити, ліки купити і проїзд оплатити.
То ми крайні, так? Я крайня, так?
О, ще не вистачає 2,50. Нам пенсію хто-небудь прибавляє, ми за два не можемо їхати. Яких там 2,50, раді Бога.
Влаштовує вас проїзд в маршрутках?
Де ж можна, як нам навіть ні копійки не прибавляють, так на 1000 жити, 1060. Тож в Білому домі кажуть, що мають брати всіх, кого хоче, так? Оцього пенсіонери, типу, цьому. А чого ж не беруть? Тільки два чоловіка беруть і все. Більше не беруть.
А влаштовує вас проїзд в маршрутках?
Ну, нормально їхати, людей немає багато, нормально, шофера нормально їде, все нормально, тільки от ціни, що піднімаються, люди добре, та де ж так можна? Ну де ж так можна? Ми не розуміємо, підемо в Білий дім, говорять, ідіть, сідайте, беруть скільки треба. Раз стояли тут журналісти, стояли цілий день, то ми їхали так, скільки нас було, скільки нас шофер взяв, ні слова не казав. Тільки журналісти пішли, все, нас вже знову, ну, знову не брали, і все, і не знати, кому вірити. Хай прибавляють пенсію, хай нам дають ті гроші, що положено, хай не дають автопарк, а хай дають пенсіонерам на руки. Ми будемо знати, що ми платимо і все. Де ж так можна? То ж так не можна знущатися з людей. Сьогодні 2,50, завтра 3, післязавтра 3,50. Подивіться на тих людей, та то вже, Боже, туди-сюди ті люди. Ну, не потрібні пенсіонери нікому. Робили, працювали і що заробили? Хай до пенсії додають. Нам же ні копійки з пенсії не дали, ні копійки.
Ви знаєте, ще одне скажу. В маршрутці написано, мають люди сидячі всі місця, а щось четверо стоячих. А вони ж беруть море людей. Так що для них то нормально все. Я не знаю, чому вони возмущаються.
Ніяких ні білетів. Якби зробили талони зробили, щоб
Є в
Да, щоб білет.
було білет, хай дають білет, все, взяли ми білет, добре, все, поїхали.
них білети, але ніхто не користується ними. Вони не дають.
От. А то ж без білетів, без нічого, де ті гроші діваються?
І ще одне. Одна людина дві зупинці їде, і така сама ціна, котра до кінця їде.
Так, або одну зупинку.
То нехай вони якось то унормовують. Зараз нехай влаштовують, але не підвищують, вже вистачить.